Молодший сержант Сергій Дмитришин виконує завдання у зоні АТО. Він згадує свій перший бойовий вихід неподалік міста Слов'янськ. Рухаючись у складі колони, його підрозділ потрапив у засідку.
Їхали е, колоною повністю наша дев'яносто п'ята, виходить, перший батальйон. Вот. Е, Я йшов в колоні, третя машина. Е, Заїхали вже село Семенівка. Е, До моста доїхали, туди получався, получилося так, що по нас почали стріляти, відкрили вогонь.
Сергій не знав, скільки було нападників. До того ж, бандити мали перевагу, добре знали місцевість.
От зайняли кругову оборону і почали так само ответний вогонь вести.
У десантників було кілька секунд на те, щоб зайняти кругову оборону. У підрозділі з'явилися поранені. Для Сергія та його побратимів це протистояння стало справжнім бойовим хрещенням.
Чим далі вони стріляли по нам, було більше адреналін вирабатувався. Потім саме було печально, коли ми бачили, коли людей, моїх товаришів, ранило. Вже, виходить, на автоматично работав, вже віддавав прикази своїм е, друзям, так само підчиненим.
Воїни-десантники повідомили свої координати командуванню і отримали своєчасну допомогу. Хвилин через п'ятнадцять по зеленці запрацювали наші міномети. Вогонь бойовиків ставав менш інтенсивним.
Після цього противник е, пішли вперед і розчистили этот, їхній блокпост, там, де їх було дуже багато.
Після цього бою Сергій отримав орден за мужність Богдана Хмельницького третього ступеня. Зараз продовжує захищати батьківщину у зоні АТО і мріє вступити у військовий виш, щоб стати офіцером.